Так, розпакуємо декілька посилочок. Трек номер. Так, що тут у нас? Що тут цікаво?
Босоніжки, туфлі на підборах, балетки,
Так.
спортивні футбольні кеди.
Мабуть, якась коробочка. Щось таке схоже.
Пас.
Так. Ліска, мабуть. Угу. тридцять два міліметра. п'ятсот метрів. Повинна бути плетеночка. Наскільки я розумію. Опа. Ну.
Ви знаєте, я бачив і чув, як за вас хвилювалися інші учасники. Я думаю, те, що ви гарна людина, інколи важливіше, ніж те, що ви знаєтесь на взутті.
Ну, начебто все добре.
Я дякую вам за участь. На жаль, ви сьогодні покидаєте поле назавжди. Анастасія, два з двох. Як змінилася ситуація на полі?
Так, добре.
Тепер у вас є
Спеціалістам треба показати, що вони скажуть. Так, трек номер слідуючий. Що тут? Щось м'якеньке. Скло з бампером точно можливо. Замовляв. На телефон. Так, дві. Дві.
Ви повертаєтесь на поле, дякую вам.
Ну, давайте це бампер. Да, більше всього це на мій телефон.
Анастасія,
Телефон ще не підійшов, вже остальне все є.
та удачі, а ми просимо поле.
Так.
Шановний, робіть свій вибір.
Ну, ось такий бампер.
Але цей час настав.
Я люблю, у мене такий захист непоганий.
Космос та астрономія, наукові справи та сільське господарство.
Глянемо зараз.
Представляю інтереси людей, які хочуть, щоб нарешті хтось кинув виклик Дар'ї.
Ну да, що тут все стандартно. Таке, що камера, це мене, ну, в принципі, можна і закрити.
Ірина, невже ви?
Це буде я.
Краще, коли вирізи на камери є.
Запрошується Ірина!
Ну да ладно. Ось це на телефон Poco ікс шість. Ну, підійде, так не буду запакувати.
Ірина, я дуже за
Ну і скло відповідно.
Ірина, ви вільна художниця. Скажіть мені, Що відрізняє художника від
Повинно бути на нього.
Вона
Насправді ви, насправді ви могли не казати, що ви вільна художниця, могли просто сказати: я українська художниця, тому що українська і вільна – це синоніми.
Я просто українська художниця. Це точно.
Ну, я спровокував, я визнаю.
Так.
Боїтеся ринок?
Ні.
Ну, то а ви проходите далі.
Ну, що, ціленьке, звичайне скло.
Сільське господарство – це також не тема Дар'ї.
Я стюардеса і йога-інструктор.
Так.
Це
Зараз буде неймовірна дуель.
Три скла. Три скла, три салфетки. Ну, все, набор вірний. Упаковано добре було. Ціленьке. Так. Знову більше всього бампер. А що це таке?
Ви бачите
Цікаво. Так, ну трек номер. Що це за трек номер такий цікавий? Ось мій трек номер. Так, ну це, мабуть, бампер так само кумі тільки вже замовляв. Зараз глянемо, що тут у нас справді.
Корова.
Так. Ну да, схоже на то.
Яйця. Кидала.
Ну, ось такий бампер.
Комбайн.
Це на Red, Realme C шістдесят сім телефон. Замовляли. Так, ну і остання посилочка. Верніше крайня. Так, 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 трек номер є. Щось м'якеньке. Зараз глянемо, що тут. А що я мог там замовляти? Вже забув. Що це? А, шорти, мабуть. Угу. Зараз глянемо, що за шорти. На літо. Ну, матеріал хороший на літо. Саме то синтетика. Ну, по шортах начебто нічого так. На мене повинні підійти. Так, що у нас тут замочки?
Це амоній, якесь добриво, добриво.
І тут замочок. Ну, що, все нормально. Тоненьке на літо добре буде.
Сіно.
Що це у нас? Ну, тут такого нічого. Ну, прошито наче непогано. Так, все, дякую за увагу.